Має витримати.
Вірили? Не витримає це ж.
Не витримає. Ну давай. Це чия?
Не знаю, чия це, але вона маленька.
Твоя? Угу.
Да.
Тоненька, ніжненька. Ну що, пробуємо?
Візьміть спочатку менше, взагалі дуже мало.
Зато красиво.
Ви ж ти такі, ну так і зробіть зразу, на що ви мучитеся.
Я можу взагалі. Так, значить, відро повісили.
Хозяйственная девочка.
Витримує. Значить, відро і скільки там береш?
Фотка відро.
Відро і безмен.
Десь було, просто запиши рожеве поки відро. Ми.
Рожеве плюс ваги.
То в
Да.
Так потім зважите, на що ви ж собі
кінці візьмете, зважите все, та й
Да, ми.
ускладнюєте?
ну то кожен раз переважуєте його.
Так, 461.
Відро ми зважували.
Не треба писати, просто в кінці потім, як воно вже обірветься, візьмете відеречко, поставите на ваги, запишете сильну вагу, все.
У нас подвоєний контроль.
Так скучно.
По-перше, коли воно руйнується, ми ж дивимося, там же фіксується.
Якісь попередні дайте мені протоколи. Там записано відро і кантор. Там є де вага вимірювального обладнання, десь там відро плюс кантор
Не усложняйте собі жизнь.
То що, не будемо важити?
384.
В кінці впаде, тоді зважите.
Ну, якщо треба.
300.
Ну, не пиши поки що проміжні навантаження.
Ну, кілограм 3 десь так.
Так?
3, 3,5 десь так.
Ось воно було. Відро плюс кантор. Але ми відро будемо ще важити, тому
Ну, добре, будемо переважувати. Значить, ми акуратненько сипемо.
постав поки. Да, відро плюс кантор, все, чудово. Так. Мені здалося, чи я щось почула, ні?
Ні, здалося, я
Нет.
Здалося?
нічого не чую.
Добре.
Андрій, скільки там, подивись.
Дай посередині сяду.
А там внутрішня шкала сейчас.
Внутрішня шкала.
Ну, 2,5 получается.
2,5?
Хорошо.
Можна я тут, щоб так мені.
Має бути все з полку. Ой, фізики.
Більше вже. Там неправильно було посчитано.
Ой, девочка.
А це чиє?
Спасибо.
Сильно.
Угу.
Ти що, це Гошика переплюнеш?
Маленька-маленька така.
Ні, ну я вам скажу, там, мені кажеться, не 2 сантиметра на стороні.
Отут?
Угу.
Два приблизно. Давай міряємо, що все.
Два.
Два?
А з другої?
Да, снимайте, снимайте для протокола.
А з другої 1,9. Ну, два, да. Можеш попробувати.
Я там
Вона на око зараз нам скаже.
Так воно стопається воно.
Так, ну, тримаємось, тримаємось.
Да, да.
Та, тут решітка дуже така перехресна бере.
Угу.
Гарно міцність підсилює. Тримаємось.
Молодець.
Ти більше переживаєш, ніж хазяїн.
<laughs> Хазяїн так дивиться.
Взагалі, да. Спокійний такий.
Жалко, я тобі дуже співчуваю, мені теж так жалко. О, по-моєму, щось я починаю чути.
Ну так.
Починає?
Мгм.
Ні.
Хто скаже, котра година?
Так. Година 40.
Ну, бачите, насправді там, якщо подивитися, якщо дивилися оці відео з світового досвіду, то там, я так розумію, вони на цілий день оці всі
Да?
Так. Ну, понятно.
випробовування, тобто як конференція.
Ну, в них там, може, іншим шляхом, може, тиском чи чимось, якимось приладом, да, створюється.
Ну, ми... Є деякі ось так само, а деякі є, особливо, мені здається, оці країни арабські такі розвинуті, ну, розвинуті дуже.
Деякі так само, да.
Там в них спеціальний навантажувальний пристрій.
Тримає, ти бачиш?
Але, мені здається,
Що, але?
Да, трошки, да.
прогинається вже.
Та прогинається.
Інна Григорівна, продовжуйте потрошечки вже, да, почалося щось. Почалося.
Красива конструкція. Молодець.
Ось, якщо ми будемо і наступного року проводити, то, може, ми зможемо якось знайти теж такий прилад, якщо нам університет його проспонсорує, <laughs> то будемо ми як розвинуті
Ну, понятно.
Вже геть тут.
країни проводити ці випробовування.
Ну тут пісок.
Так, ну,
Ну, то пісок теж важкий.
Ну да.
Пісок дуже важкий.
особливо, якщо він, мені здається, ще так трошки вологи набрав.
Він, ну так. О, щось там, по-моєму, звук.
Ні, трошечки продовжуйте, продовжуйте. Треба, щоб крок навантаження теж у нас зберігався. Так, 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 так.
Це воно чи ні?
Да.
Воно.
Ой.
Так. Ну, тримає.
Тримає.
Бачите, як.
Пручається, чинить опір.
Да, да.
Воно?
Да, сейчас ломается.
Воно, воно, все.
Все, хана ему.
А! <laughs> Є.
Краш.